Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати. Е, оплатою готівкою, оплатою з ен де ес, оплатою на рахунок ФОП. Відправляємо по території України новою поштою, а також до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Сьогодні у нас на акція оголошується на ось такі вимпели, на різні трактори і на неонові таблички. Йдуть вони різних кольорів: синій, червоний та зелений, як правило. ю ем зет, ха те зет, Т сто п'ятдесят, Владимирець, Т сорок, Т двадцять п'ять. Так же саме все по вимпілам, по ось таким з тканини. Е, акція у нас діє зараз на них, це вартість табличок чотириста гривень, сімдесят п'ять гривень вимпели. Ось такі. Різні є варіанти, хто бажає, можете придбати. Зараз покажу, як <clears throat> виглядає вже підсвічена табличка. Ось, як можете бачити, перед вами всі ці таблички, тільки вже з підсвіткою. Це у нас білорус йдуть. Вони також є в наявності з надписом ем те зет ОК, ю ем зет, Т сто п'ятдесят, Т сорок, Т двадцять п'ять. Йдуть і вони, як я вже казав, трьох кольорів. Також у нас в наявності є і інші прикольні аксесуари до ваших тракторів. <clears throat> Є у нас в наявності ось такі, недавно ми знімали відео про полочки під динаміки, і також є в наявності різні динаміки, які ви можете сюди встановити. Динаміки, е, полка під динаміки, йдуть вони в чотирьох <clears throat> варіантах обшивки. Це звичайний чорний шкірозамінник з червоною, синьою або зеленою стрічкою. Також є окремо подіуми під динаміки і багато чого цікавого. Тому, якщо хто бажає собі придбати по акційній ціні неонові таблички та ось такі вимпіли, є в наявності, можемо відправити. Вони у нас вимпіли йдуть на ось таких присосочках до скла, як і таблички. Хто бажає, телефонуйте, номер в описі до цього відео. Також там є посилання на наш сайт, на наш інстаграм. Переходьте, підписуйтесь, замовляйте, будемо раді вам допомогти. На все добре, до побачення.